Коротше, ось такий Mini Cooper заїхав до нас на продаж. В нього дуже прикольна комплектація, максимальна мультимедіа. Ось вибираєш режим їзди, до прикладу, там включимо спорт, чи включимо якийсь звичайний або еко, green mode. Міняється підсвіточка, всі підсвіточки і в дверних ручках, і згори світиться. Все дуже прикольно, особливо ввечері. Багато різ- різних тумблерів, рычажків. Ось так він запускається або глушиться, кнопочка тумблера. Ось тут також відкривається люк, е, є позаду панорама. Реально дуже кайфовий автомобіль. А саме цікаве, що він на механіці, в нього півторалітровий турбований двигун, і в ходу він максимально цікавий. Неначе керуєш якимось картингом, але в той же час він досить комфортний. В нього є двохзонний клімат-контроль, автодощ, автосвітло. Він дуже економний і при цьому потужний. Передачі дуже довгі. До речі, він сам підгазовує, коли там не вистачає там натиску на газ, ти пускаєш зчеплення, він сам піднімає оберти. Цікавий автомобіль. Давайте подивимось його по колу. Зараз дощ іде швиденько. Він максимально цілий, живий, дуже цікавий дизайн у нього. Ось такий сірого кольору, з чорними полосками, з, чорним, з чорною кришею. Тут такий флажок Великої Британії, багато хрому. Ось такий от гарний, маленький, гарячий хетчбек трьохдверний. А більш детально телефонуйте, дізнавайтеся за цим номером.